Доброго дня, діти! Сьогодні я вам пропоную разом зі мною розглянути ось таку картину. Так, давайте будемо дивитися, що на нашій картині намальовано. Мама та її двоє діток. І картина сонечком намальована. А що у дівчини в ручках? Квіти. І у хлопчика квіти. Боже, та це ж вони вітають маму зі святом весни. А ви знали, дітки, що на початку березня ми святкуємо свято мам та бабусь? І сьогодні я вам пропоную вивчити разом зі мною віршик про маму за допомогою мемо-таблиць. Давайте, дітки, спочатку послухаємо віршик, який ми будемо з вами вчити. Мама люба, добра, мила, як іще назвать тебе? Це ж для мене ти пошила шовку плаття голубе. Ти мені читаєш книжку, хочеш розуму навчить, ляжу спати, ходиш нишком, все боїшся розбудить, захворію, хоч злегенька, цілу ніч не будеш спать. Тож дозволь тебе, рідненька, за усе поцілувати. А давайте тепер разом зі мною ми будемо вчити цей віршик. Повторюємо разом зі мною. Мама люба, добра, мила, як іще назвать тебе? Це ж для мене ти пошила шовку плаття голубе. Ти мені читаєш книжку, хочеш розуму навчить. Ляжу спати, ходиш нишком, все боїшся розбудить. Захворію, хоч злегенька, цілу ніч не будеш спать. То дозволь тебе, рідненька, за усе поцілувати. Давайте ще раз повторимо цей віршик. Мамо люба, добра, мила, як іще назвать тебе? Це ж для мене ти пошила шовкоплаття голубе. Ти мені читаєш книжку, хочеш розуму навчить. Ляжу спати, ходиш нишком, все боїшся розбудить. Захворію, хоч злегенька, цілу ніч не будеш спать, то дозволь тебе ж, рідненька, за усе поцілувати.
Ось, дітки, ми вивчили з вами віршик, а зараз давайте відповімо ще на декілька запитань. Як у віршику ми називаємо маму? Правильно, мама люба, мама мила. А що для нас робить мама в віршику? Вона шиє для нас платтячко, вона читає нам книжки. Молодці. А що для мами хочеться зробити? Так, дітки, маму хочеться обійняти і крепко-крепко поцілувати її. Дітки, а ви знаєте, що значить слово ходити нишком? Це ходити тихенько, щоб нікого не розбудити. Ось, дітки, наше заняття з вами закінчилось. Всього найкращого, до побачення!